Не соромтеся своєї віри.
Кожного, хто визнає мене перед людьми, я також визнаю перед Отцем моїм Небесним. Якщо ж хтось зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед Отцем Небесним.
Ісус прийшов, щоб розділити людей.
Не думайте, що я прийшов, щоб принести мир на землю. Не мир я приніс, а меч. Я прийшов, аби підняти сина проти батька, дочку проти матері, а невістку проти свекрухи. Ворогами людини стануть її домашні. Той, хто любить батька чи матір, сина чи дочку свою більше, ніж мене, не гідний мене. Хто не бере і не несе хреста страждання свого і не йде за мною, той не гідний мене. Хто намагатиметься врятувати своє життя, загубить його. Але ж хто віддасть життя за мене, той здобуде життя істинне.
Господь благословить тих, хто щиро прийме вас.
Хто приймає вас, той приймає мене, а хто приймає мене, той приймає й того, хто послав мене. Хто приймає пророка тому, що то пророк, той одержить винагороду пророчу. А хто приймає праведного чоловіка тому, що то праведний, одержить винагороду праведного. Кожний, хто допоможе чим-небудь одному із цих найменших учнів моїх, хоч би напоївши його прохолодною водою, бо то мій учень, істинно кажу вам, той неодмінно одержить винагороду свою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.